На сьогодні ситуація у вугільній галузі залишається вкрай важкою. Не запланована у держбюджеті України державна підтримка на вугільну галузь у 2015 році, немає остаточної і вигідної для вуглярів ціни на вугілля. А головне, вже майже 3 місяці не отримують шахтарі заробітної плати. Всі ці події спонукають на початку березня їхати шахтарів до Києва, щоб їх все ж таки почули.
Акція планується 2 березня. Це є продовження акції, яка була 28-29 під Кабінетом міністрів. Під цим, що ми були в Яценюка, в міністерстві, ну, нічого воно не дало. Тому з 3 числа починається засідання Верховної Ради, на яке будуть внесені зміни і доповнення до державного бюджету на 2015 рік. Ми прийняли рішення по всій Україні, це є рішення нашої профспілки, всіх, що так як Кабінет міністрів не дав коштів на бюджет України 2015 року на держпідтримку, не давши ні копійки, значить, сам прем'єр-міністр порушив коаліційну угоду, яку була підписана всіма фракціями, що на протязі 5 років кожен рік буде зменшуватись по 20% держпідтримки, буде ходити до нуля. Ну, ви бачите, не сталося так, як треба. Сама адміністрація України, самі керівники України порушили коаліційну угоду, поставили шахти на виживання, і якщо держпідтримки у нас не буде в цьому році заложено, значить всі шахти можуть стояти на грані закриття. Це і закриття вугільної галузі.
Всім добре відомо, що вугілля закуповують за кордоном в Росії, Австрії, Південно-Африканській Республіці за валюту, яка на сьогодні є вкрай нестабільною. Тож чому не вкладати кошти у розвиток Львівсько-Волинського вугільного басейну? Ставлять питання гірники.
Розумієте, на душі стає неприємно. А що буде нашою державою далі? Обіцяти, що буде ліпше, пан прем'єр всюди співає, що буде в 16-му році ліпше. Але шановний прем'єр не сказав одне: а як же людям дожити до того 16-го року? Ж їх, може, взагалі не знаю, чи вони доживуть до 16-го року при таких темпах інфляції і при такому темпами, що зараз твориться на Україні. Але У нас виходу другого немає. Захищати свою галузь, свою професію і захищати енергозбереження, кажуть, нашої держави, тому що і за майбутнє ми зараз обов'язково в першу чергу повинні думати. А життя покаже, ми будемо боротись до кінця, другого у нас немає шляху.
Отже, 2 березня шахтарі Львівщини, Волині, Павлограду, Донбасу вирушають до Києва під будівлю Верховної Ради України, де 3 березня під час пленарного засідання проведуть акцію протесту, наголосив голова Львівської територіальної організації профспілки вугільників Олег Турчин.